А щоб зубки не хворіли, доглядать їх треба вміло. Одного ранку зайшла сестра Януся до своєї меншої сестри Ганусі та побачила, що та плаче. Що трапилось? Мене зубки болять, ой, болять. Януся побачила біля ліжка багато обгорток від цукерок. Це ти що, всі цукерки з'їла? Так, <laughs> вони ж такі смачні. Гануся, а ти що, не знала, що багато цукерок не можна їсти? Ні, а що буде, якщо їх їсти так багато? Зараз, моя люба сестричка, я тобі розповім, чому треба берегти зубки та як. Сестричко, я попрошу малят нам допомогти і розібратися. Дивіться уважно, що зображено на картинці. Зуб здоровий чи хворий? Як думаєте, чому зубчик захворів? Друзі, подивіться на цю картинку. Що на ній зображено? Зуб здоровий чи хворий? Як думаєте, чому зубчик здоровий? Продовжуємо. Що лежить на тарільці? Чи корисно це для наших зубів? Чому? Що міститься у фруктах і ягодах?
Що лежить на тарільці? Чи корисно це для наших зубів? Чому? Що міститься в овочах? Що лежить на цій тарільці? Чи корисно це для наших зубів? Чому? Що міститься у таких виробах? Що лежить на цій тарільці? Чи корисно це для наших зубів? Чому? Що міститься у таких виробах? А зараз, Гануся, уважно послухай цікаву казку. Жив на світі зуб, і був він білий і красивий, жив у роті разом з іншими зубами-братами. Дуже вони любили їсти цукерки, шоколад, мед і варення. І все у них було добре, поки одного разу вночі не прокинувся наш зуб від крику. Це його братик плакав і кричав від болю. Подивився наш зуб на нього і побачив, що на ньому велика яма, а в ямі сидить злий черв'як і гризе бідного зубчика. Що ж робити? Як допомогти братові вигнати злого черв'яка? І вирішив тоді наш зуб піти шукати допомоги. Вийшов на вулицю, а там темно, страшно, але треба було йти. І раптом хтось підлетів до нього безшумно. Злякався зубчик, але тут почув тихий голосок. Не бійся, малюк, я зубна фея. А чому це ти так пізно блукаєш один? Розповів їй зубчик про нещастя, яке з його братом сталося. Зубна фея посміхнулась і сказала: Ти дуже сміливий, не злякався раді братика серед ночі на вулицю вийти. Я тобі скажу, де твому братику допоможуть. Фея нахилилася до сміливого зуба і щось йому тихо шепнула. І радісний зубок побіг додому.
А тут вже й ранок настав, зібралися всі брати разом і пішли в стоматологічну клініку. Там дуже добрий лікар-стоматолог швидко почистив яму і прогнав злого черв'яка. Потім прикрасив зуб пломбою і розповів усім братам, що треба робити, щоб не хворіти і бути завжди здоровими і красивими. Для цього потрібно берегти свої зуби, як і своє здоров'я. А ще, сестричка, тобі хочу розповісти, як треба берегти зуби, щоб не боліли, і що не можна робити. Не можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду і навпаки. Не можна гризти горіхи, тверді цукерки і не можна колупатися в зубах металевими предметами. Дякую тобі, сестричка, за таку цікаву казочку, за те ти мені розповіла, що треба берегти зубчики, що може з ними трапитися, як вони хворіють. Так, сестричка, я сподіваюся, що ти це все запам'ятала, і твої зубчики завжди будуть здорові.